Капеланське благословіння на 30 листопада 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як один законник хотів випробувати Ісуса і запитав його, що мені робити, щоб набути Царства Небесного. Ісус тоді відповів йому: а як читаєш ти закон? Що написано в законі, як ти його читаєш? Він сказав: люби Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всією силою своєю і всім розумом своїм. І ближнього люби, як самого себе. Ісус тоді відповів: правильно кажеш, роби так і спасешся. І тоді, не знаючи, що сказати і як його підловити, запитав законник Ісуса: а хто мій ближній? Щоб любити його, я вже своїми додаю словами, щоб любити його як самого себе. І тоді розповів таку притчу, не притчу, а історію, що була одна людина, яка йшла з Єрусалима в Єрихон, і на дорозі була побита розбійниками, пограбована і кинута помирати там. Але йшов священник і пройшов мимо. Ішов і левіт, подивився і теж пройшов мимо. Але йшов якийсь самарянин і змилосердився над ним, перев'язав його рани, обмив їх олією і вином, посадив на худобу і привіз на постоялий двір. І там за ним опікувався, а потім дав два динарії господарю і сказав: це тобі за нього, а якщо більше що витратиш, буду повертатися, дам тобі, віддам тобі. Запитав його законника Ісус: та хто ж з цих трьох ближній тому, кого побили? І він сказав: той, хто змилосердився. І Ісус йому сказав: іди і роби саме так.
Бачите, люби ближнього як самого себе. Але ми завжди говоримо про те, хто мій ближній. Коли настає та подія, коли треба любити ближнього, то я можу знаходити в собі, знаєте, уловку. А хто мій ближній, як це зробив закон? Може, він мені і не ближній, щоб я робив йому так, як відносився як до себе. Любив його так і саме відносився як до себе. І виявляється, тут Господь говорить про те і нам показує, що не той священник, який, знаєте, таку ж саму віру сповідує, <clears throat> але промовляє, або левіт, який допомагає тому священнику, який саме тої самої віри, або знайомий такий самий, а той, який нібито і іншої віри, тому що самарянин іншовірець по єрусалимським цим законам, а той, який, навіть будучи іншої віри, побачив того страждущого, постраждалого і змилосердився над ним. І бачите, став сразу ближнім. Для того священника він ближнім не став, для левіта ближнім не став, а ось для самарянина ближнім став. І ця рідство близькості встановилося. Її не було, але вона в подіях, які обставинах, які навколо відбувалися, і в серці того самарянина сталося. Зв'язок цієї рідності встановився, що був чужим, невідомим, але по серцю милосердному став ближнім. Дуже часто ми в серці своєму думаємо, чому я повинен тому чи іншому допомагати, коли він потрапив в ситуацію небезпечну для себе, чи то по здоров'ю, чи то по життю. І виявляється, що ця рідність не хтось встановлює, а моє милосердне серце встановлює. І коли воно милосердне, тоді Господь говорить, і я спасаюся. А коли вона, знаєте, зовнішньо, як у того священника або левіта, який мав жорстокість свого серця пройти мимо страждущого, лишити його на загибель, на призволяще.
Тоді і шлях до спасіння, він, знаєте, примарний, до Царства Небесного. Коли я вибірково собі вибираю ближнього, коли не стає ближній той, хто потрапився на моєму шляху, а той, кому я сам обираю. І не дарма говорить Ісус, що так само і язичники роблять, коли люблять ближніх своїх. А ви будьте досконалі, як ваш Отець Небесний, який поливає, доща дає і праведним, і злим. Не наша справа судити, хто є хто, а наша справа бути милосердними, бути добрими, бути люблячими, бути терпеливими, бути прощаючими. І коли це в нас є, то воно виявляється і в любові, бо коло ближніх до нас поширюється, як у Отця нашого Небесного, воно дуже, коло ближніх його, дуже велике. Це знаєте, ті слова, які ми сьогодні читаємо, вони припадають на наше сьогодення, коли ми щодня зустрічаємося зі своєю родиною, з тими людьми, якими перетинаємося по дорозі, в магазинах, по роботі і взагалі просто випадкові зустрічі. Ми можемо зробити вигляд, що нічого не бачимо, що коїться навколо нас із тими людьми, і не шукати, і не бачити страждання, коли ми можемо допомогти. Ну і відійти, знаєте, пройти мимо. <clears throat> Сказати, що мені ніколи, що в мене є свої заботи, мені треба теж виживати. Виправдання собі знайти можна. А інша справа бути ближнім і прийняти, да, якщо на моєму дорозі перетнулася та людина, яка потребує, і я можу цю потребу допомогти задовольнити, то я зупинюсь, витрату час, витрату свої гроші, витрачу своє милосердя на цю людину, щоб вона поновилась. І що цікаво, коли стається так зі мною, коли я страждаю, я дуже вдячний тій людині, яка зупинилася. Хоча, в принципі, ніхто міг би і не зупинятися. Але любити самого себе, це означає... І тут виявляється, що коли я люблю себе, то я Коли хтось зупиняється, коли я страждаю, я розумію, що я люблю себе. І мені дуже, знаєте, хочеться, щоб так сталося. Але якщо я хочу, щоб це сталося зі мною, то і я повинен так до інших відноситися. А для цього є сила духа, яка повинна в нас розміститися, і яка повинна ці якості, Божі якості, небесні якості в мені виховати, закріпити. І сьогодні ми про це думаємо, про те, не те, що нам робити, а те, якими нам бути. І ближніх ми не те, що не обираємо, як захочемо, а ближній – це той, коли серце у нас милосердніше стає, і воно само бачить, підходить і діє добро, робить добро. Амінь.